Доброго дня. Благословення згори. Чим вас обдарують вищі сили? Загальний розклад. Пройдете трансформацію. Трансформуєте ситуацію, здобудете можливість, шанс вийти з хворобливого стану. Якщо ви чоловік, то із-за жінки, якщо ви жінка, то із-за чоловіка. Ви досягнете результату, можливості, шансу рухатись далі. На трансформації поставити крапку, тобто закінчення трансформації, вийдете з хворобливого стану. Це ваша трансформація. Позбутись маніпуляцій тієї людини, яка ввела вас або вводила вас в хворобливий стан. І в подальшому досягнути результату відносно розвитку, досягнути успіху. Ну, ви пройшли з цим чоловіком урок. Якщо навіть ви чоловік, можливо, у вашому житті відбувалася взаємодія, але це по правосуддю. Ця ситуація, трансформація саме вас, вихід з хворобливого стану або періоду безрезультативності, неможливості змінити ситуацію, бідності відносно фінансового благополуччя і достатку. Це був негативний вплив з боку людини в ваш бік, яка ввела, вводила вас в хворобливий стан, яка маніпулювала, негативно впливала на ваше життя, не давала вам можливості рухатись в розвиток і досягати результату. По правосуддю ви повинні були поставити крапку взаємодії з даною людиною. Пройти цю трансформацію, подолати, пройти цей урок маніпуляцій. І тільки тоді, пройшовши дану трансформацію, ви здобуваєте досвід, мудрість і знання і політ, тобто рухаєтесь далі до благополуччя і достатку, до результативності в своєму житті.